Всеволод був наймолодшим та улюбленим сином Ярослава Мудрого, та саме йому судилося стати великим князем у час найбільших випробувань. Після невдалого походу на Константинополь 1043 року Ярослав зумів примиритися з Візантією. Він повернув полонених дружинників разом із тисяцьким вишитою та закріпив союз шлюбом Всеволода з донькою імператора Костянтина Мономаха Марією Анастасією. У цьому шлюбі народився син Володимир Мономах. Майбутній Володар Русі. Ярослав готувався передати престол своєму найстаршому синові Володимиру, але той раптово помер у 1052 році. Після смерті Ярослава владу успадкував старший Ізяслав. А поруч з ним правили Святослав і Всеволод у тріумвіраті братів, угоді про колективне управління Руссю, що тривала майже 20 років. За заповітом батька, Всеволод отримав Переяслав, Ростов, Суздаль і Білоозеро. Та саме він перший прийняв на себе нову загрозу половців у 1061 році. Вони розгромили його дружину та спустошили Переяславщину. А згодом у 1068 році розбили братів на річці Альтар. Після поразки та повстання киян зростав авторитет середнього брата Святослава. Всеволод піддався на його план перевороту проти Ізяслава і допоміг відібрати Київ у 1073 році. Та після смерті Святослава у 1076 році він недовго княжив у столиці і повернув престол Ізяславу та став правити в Чернігові. Сини Святослава Олег і Роман разом із двоюрідним братом Борисом В'ячеславовичем підняли військо і захопили Чернігів. Коли все опинився під загрозою, Ізяслав, попри минулу зраду і боротьбу за Київ, вирішив допомогти братові. Вони стали поруч у битві на нежатиній Ниві під Черніговом у 1078 році. У тій січі загинув Борис В'ячеславович, а Олег Святославич утік до половців. Та найбільшою жертвою став сам Ізяслав, який віддав життя, аби врятувати молодшого брата. Після перемоги та смерті Ізяслава, київський престол, дістався Всеволоду. Він став великим князем Київським і правив майже 15 років. Він спирався на свого сина Володимира Мономаха, який від його імені об'їздив землі Русі. Очолював походи проти половців і захищав кордони держави. Він був батьком Володимира Мономаха, майбутнього володаря Русі та Ростислава, що загинув у 1093 році на річці Стугна на очах брата. Його донька, Євпраксія Дельгейда, стала імператрицею священної Римської імперії. А Анна Всеволодівна увійшла в історію як засновниця першої жіночої школи при монастирі в Києві. У 1093 році Всеволод помер у Києві. Відповідно до порядку спадкоємства, престол перейшов до святополка Ізяславича, сина його старшого брата Ізяслава. Так завершилося правління Всеволода Ярославовича. А Русь увійшла в нову добу боротьби за спадщину Ярослава. Підписуйся, дивись, пам'ятай.